Доброго дня, шановні глядачі, радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогоднішній наш випуск присвячений такій технології, як Tutor A I. Це в нас онлайн-вчитель, який допомагає нам створювати курси, створювати тести, спрощувати щось, кудись заглиблюватися в якісь питання, проходити ці тести, використовуючи вже згенеровані запитання і модулі. Тож почнемо з посилання. Посилання у нас tutor A I крапка me. А можемо переходити, і ми потрапляємо на таку сторінку, де ми одразу можемо переглянути, вірніше навіть не переглянути, а вибрати тему для генерування курсу. Але перед тим, як це робити і показувати безпосередньо на прикладі, я би хотів показати, які в нас взагалі є можливості. Розпочати я хотів, як би не дивно, з цінової політики, тому що кожен аккаунт має можливість створити лише один курс. Далі вже всі інші мають бути створені лише з платною підпискою. Це коштує десять доларів на місяць, тому якщо сервіс комусь сподобається і хтось дуже захоче його використовувати на постійній основі, то варто на це зважати. Можна, звичайно, десять доларів не платити, а створювати декілька різних аккаунтів, заходити з аккаунтів і генерувати по одному курсу. Тобто обирати вже вам. Але на це потрібно зважати. Йдемо в наступну. Тут у нас є всі ці стандартні наші вкладочки по контактах, по самій компанії, умови використання і тому подібне. Ще хочу показати таку штуку, як безкоштовні онлайн-курси, які вже згенеровані і показані тут просто як для прикладу. Давайте покажу просто структуру, а далі ми вже зайдемо в наш аккаунт і подивимося на відповіді, на як це все працює, і створимо власний курс. Тож, заходячи в курс, наприклад, по географії людини, ми бачимо шість модулів. Тобто цей курс створений для шести модулів, навіть не модулів, а уроків. Давайте почнемо з першого. Що таке в нас урок? Урок – це в нас текст, текст, який стосується тематики цього уроку, і висновок. Тобто кожен наш, скажімо так, учень читає цей текст, і за результатами він може робити чотири дії. Перше – це спростити. Давайте ми перейдемо на українську, так буде зручніше. Спростити. Тобто, якщо нам певний якийсь момент незрозумілий, ми можемо йому сказати спрости, і він зробить це більш в зручному для нас форматі, в такому тестовому форматі, розіб'є нам по блоках, і ми вже можемо безпосередньо тоді переглядати так, як це буде нам зручно. Супер. Наступне, що я хотів би показати, це Друга вкладка – це приклади. Тобто, як тема, яка згадувалася на уроці, які вона має приклади. Тобто, приклад розподілу населення в Канаді. Чому розподіл населення? Тому що в нас, ось у нас була географія населення, розподіл географії людини. Розподіл населення, щільність населення, і можемо одразу переглядати приклади по кожному з цих наших аспектів уроку. Тобто більшість населення розташована в таких містах. Тобто приклад Канади. Культурне – це приклад Кіото в Японії. Там, і тому подібне. Тобто теорія розташування і е, всякі інші е, приклади можемо дивитися. Наступне, що хочу показати, це е, запитання. Е, додаткові запитання. Наприклад, давайте так, в якій країні найбільше людей? І бачимо одразу, що у нас є помилка. Це поясню чому одразу. Переходимо назад в наш курс. Заходимо в перший урок, і ми бачимо, що в нас все заблоковано. Тобто ми не можемо, наприклад, позначити цей урок як виконано і піти далі. Чому? Тому що ми не зайшли в аккаунт. Тобто без цього нікуди. І йдемо з, поки що в наступне, в останнє, що можемо тут подивитися, це тести. Тести за результатами проходження нашого уроку, наскільки правильно ми все прочитали, наскільки ми все використали, наскільки зрозуміли все і тому подібне. Звичайно, ми можемо повертатися, там, обирати правильні варіанти, якщо не зрозуміло, ми можемо заглиблюватися через вкладку питання і тому подібне. Давайте переходити тепер в реєстрацію нашого аккаунту і більш предметно розглядати наші всі нюанси. Заходимо в наш аккаунт і дійсно бачимо, що в нас залишилася одна спроба з одної, тобто ми ще тут не створювали жодного курсу на цьому аккаунті, тому можемо цим займатися. Одразу переходимо назад в наші загальні курси, назвемо це так. Заходимо в перший урок, як ми це робили раніше, тільки вже з аккаунту, і ми бачимо, що у нас кнопка «Позначити як завершене», вона доступна. Ось, давайте подивимося вікторину, так, ми хотіли спробувати. Яка підгалузь географії людини конкретно вивчає структуру населення з точки зору віку, статі та етнічної приналежності? Ну, мабуть, що географія населення. Е, так, тут правильно. Е, наступне. Яка концепція в політичній географії включає в себе контроль над географічною територією? Ну, мабуть, що територіальність. Дійсно, правильно. Йдемо в наступне.
Враховуючи аспекти як транспортні витрати та доступ до ресурсів, ну, скоріш за все, територія розташування, так. І наступне, що не було згадано в контексті географії людини. Так, здається, це була кліматична географія. Так, дійсно, все правильно в нас ми використали, все правильно ми прочитали. Тут, тут питання, ну, досить логічні, але можемо, давайте ще раз уточнимо наше уточнююче питання, в якій країні найбільше людей. Дивимося, що він нам відповість. Він зараз подумає над цим і спробує нам надати відповідь, якщо він вважає, що це стосується теми уроку. Він нам просто зробив підсумок. Введіть своє запитання. Він просто нам зробив підсумок, такий більш детальний, тому над цим питанням давайте спробуємо його запитати це на англійському. Окей. Поїхали, спробуємо ще раз. А, він, а, він одразу повторив наше питання. Окей. Незважаючи на це, в нас... Що він нам написав? Чи було щось нове з того, чого ми ще не бачили? В принципі, ні. І е, в нас фінальна відповідь лише в цих двох рядочках. Тобто найбільше людей він вважає, що живе в Китаї. Ну, окей. Е, наскільки це правильно, вже хай кожен перевіряє безпосередньо, е, виходячи з інших відкритих джерел. Е, давайте дивитися на те, що буде після того, як ми позначимо як завершене. Він каже, що у нас є якась помилка, але насправді, просто перезавантаживши, ми бачимо, що у нас урок пройдено, одразу бачимо прогрес наш. Тобто у нас один урок ми вже пройшли, він позначений зеленим, і можемо переходити далі до наступного. Супер. Це зробили. В нас є такі, такий функціонал, як перегляд нашої історії, перегляд наших курсів. Зараз бачимо, що прогрес в нас немає, тому що це безкоштовні курси, і він не вважає ці всі вільні безкоштовні курси як такі, що ми ними цікавимося. Тобто це чисто для нас. І наступне, я би хотів створити свій курс. Хочу сказати наступне. Я намагався в інших аккаунтах створити декілька тем. Перше, я намагався створити такий урок по історії України від найдавніших часів до сьогодення. Він, в принципі, це щастя створив, але в нього виникли проблеми з перекладом на українську, тобто з скажімо так, відображенням цих модулів у зручному для нас вигляді. Для цього варіанту він сказав, що в нього взагалі дуже мало інформації, і тому для того, щоб все вийшло так, як потрібно, ми використаємо таку більш загальну тему, спробуємо світова історія. Так, згенеруємо курс. І ми бачимо, він нам згенерував шість модулів. Тобто кожен модуль має певну кількість уроків. Давайте подивимося перший наш модуль. Це стародавній світ. Знову перейдемо на українську. Поїхали. Знову він каже, що у нас помилка, але перезавантажуємо і все буде окей. Переходимо назад на українську. І бачимо, що у нас в першому модулі по стародавньому світу в нас п'ять уроків і орієнтовно сімдесят п'ять хвилин. Якщо ми почнемо цей урок, бачимо знову вступ, спосіб життя, там аграрна революція, ранні поселення, інновації і висновок. Давайте спробуємо спростити. Який був спосіб життя, ми бачимо тезово, тому які там були виклики. Тобто весь цей абзац у нас так само бачимо в більш зручному для нас форматі, називаємо це так. Побачили ми спрощену версію, давайте тепер переходити до прикладів, подивимося, що він взагалі нам покаже тут як приклади. Спосіб життя мисливця-збирача. Ну давайте. Уявляємо групу собі первісних людей, рухаються через ліс, покладаються на розуміння навколишнього середовища, щоб знайти рослини та вистежити тварин. В кожного є своя роль, вони діляться всім, що знаходять. Цей спосіб життя є важливим для їхнього виживання, але також вони повинні переїжджати. І так можемо переглядати одразу декілька там прикладів, як це створювати. Переходимо тепер, ну давайте ще раз задамо йому запитання. Чим стародавні люди відрізняються від сучасних? Таке загальне питання, але просто як приклад. Подивимося, в якому форматі він це надасть нам інформацію. Тож, тут уже без води різниця між первісними людьми та сучасними. Тобто спосіб життя, суспільство, економіка, культура і знання. Тобто ми бачимо короткий опис перших та других. Можемо це розуміти і продовжувати заглиблюватися в питання, якщо нам це потрібно. Ну і давайте подивимося вікторину.
Що в нас тут є? Що було суттєвим фактором, що сприяв переходу від суспільств мисливців-збирачів до сільськогосподарських громад? Ну, давайте спробуємо такий варіант. Кліматичні зміни. Так, все правильно було. Що з наступних тверджень не є правдою про наших первісних людей? Давайте скажемо, ну, що вони не мали складної соціальної структури. Вони ж мали всі свою роль, і кожен там був важливий, наприклад, так? Ну і наступне, давайте, як аграрна революція сприяла виникненню ранніх поселень. Давайте передивимося, що нам скаже тут аграрна революція. Був у нас сприяло зростанню населення, різні методи землеробства, і була в нас поява торгівлі, різне землеробство. Давайте подивимося цей варіант. Да, створення надлишку їжі. Ну і так ми можемо переходити по різних питаннях, дивитися на наш, наші відповіді. Тому давайте, що з наведених є прикладом технологічного революції, яка виникла, ну, будівництво життя, так, житла. Окей, це ми позначаємо як завершене, оновлюємось, і що ми бачимо? Бачимо, що в нас виходить двадцять відсотків пройдено, тому що один з п'яти уроків цього модулю. Так ми можемо проходити, дізнаватися щось про наші теми, які ми обрали, заглиблюватися там, знаходити певну інформацію. І бачимо, що тут у нас вже ми весь наш запас курсів, курсів використали. І як знайти, як продовжити наше використання, ми можемо зайти в історію. І в нас зараз в історії з'явився е, наш курс про... Е, тобто зараз ми вивчаємо е, стародавній світ. Якщо ми натиснемо продовжити, ми можемо повернутися до е, нашого другого уроку першого модулю. Е, як ми бачимо, декілька в нас є з галочками, деякі без галочок. Що означає без галочки? Це те, що е, матеріал для цього уроку ще генерується. Давайте він зараз генерує, і ми побачимо, що тут з'явиться галочка і матеріал. От, дійсно, з'явився матеріал, і в нас є галочка. Тобто на це особливо зважати не потрібно, з цим все окей. Що я хочу сказати у висновку? Ця штука може бути корисна для двох випадків. Перше, це зі сторони учнів. Тобто ми можемо переходити за посиланнями, які нам, наприклад, надав вчитель, переглядати певний матеріал до уроку, готуватися до певних там тестів, певних завдань. Можна дивитися, наскільки сильно ми зрозуміли тему, наскільки в нас є там певні якісь прогалини, які нам потрібно виправити за допомогою, наприклад, того ж самого інструменту уточнюючих питань. Так? Тобто можемо більше, більш детально готуватися до наших занять. І з сторони вчителя, тобто ми можемо створювати курси, генерувати певного роду додаткову інформацію, яка нам допоможе краще пояснити матеріал нашим студентам, наприклад, за допомогою функціоналу спрощення тексту. І підготовка до тестів також, тобто ми можемо за допомогою цього сервісу одразу готувати декілька питань, ми, як ми бачили, їх чотири для кожного з уроків, для перевірки, для перевірки знань, наскільки добре студенти засвоїли цю тему. Таким чином на це витрачається менше ресурсів власного, власних ресурсів, тобто ресурсів вчителя. Тож сервіс досить зручний, але залежний від платної підписки, тому що можна створити виключно один курс. Ну, як я казав, уже надалі способів два. Або створювати інші аккаунти, або купувати платну підписку десять доларів на місяць. Тож, на цьому все з Tutor A I. Далі перейдемо вже до наступного контенту, до наступного блоку контенту, який допоможе нам вже в іншому аспекті спрощення нашого життя за допомогою алгоритмів штучного інтелекту. На цьому все. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних епізодах.